Колишній нишпорка, самбіст, негідний підлий кадебіст, прийшов до влади у Росії і уявив себе месією. Про гідність він людську забув, народ свій у дугу зігнув, зазомбував і затуманив. Антихрист у святій сутані. На телебаченні брехня. Без неї шалені дня. Погрози, підлість, тероризм – таке їм є справжній путінізм. Він чинить справжній геноцид, страхіття бачить увесь світ, як нищить Путін Україну і скільки люду гине, гине, як наші діти пропадають, як наших воїнів вбивають, як нищать села і міста. Та логіка у всіх проста. Нехай те дурне старе, що хоче, то собі бере, лише б на кнопку не натис, яку тримає, наче спис. Боїться світ, що зникне враз, коли цей нижчий папуас захоче знищити цілий світ. Але скоріше не гине дід. Нехай він в бункері сидить, але настане скоро мить, коли повстане всюди люд, і в Гаазі буде суд, що вирок винесе йому за нескінченну цю війну, за сотні тисяч смертей. Гори у пеклі фарисей.